Я не буду вам розголошувати певних нюансів. Я запустив ще 5 механізмів окремих. І я впевнений у своїй перемозі, а моя перемога – це справедливість. І моя задача – це зробити цей світ щасливішим, зробити цей світ людяним, зробити цей світ справедливим. Вони цього не розуміють. Вони чіпляються за крісла, і вони знають, що якщо хтось із них один похитнеться, впадуть всі. І вони орієнтують всі свої зусилля не на захист прав і інтересів, а за захист себе, за захист своїх корупційних інтересів. І це насправді дуже сумно, тому що майбутнього у них немає. А в мене шлях справедливості, в мене шлях добра, в мене, можливо, інфантильні і глобальні напрямки, але вони досяжні. Це саме те, для чого треба жити людині. А особливо під час війни, а особливо допомагати війську настільки, наскільки це можна. І якщо вони вже на тілах воїнів починають спекулювати і творити злочини, то відповідну оцінку їм дасть вільний український народ. І я впевнений, що скоро все зміниться. Я дуже впевнений. Дякую вам за те, що ви дивитесь це. Дякую за те, що ви підтримуєте мене. Будьте людяними, будьте щасливими. Ну, в мене все. Важко, але рухаюсь. І це мій шлях, який я пройду і проходжу достойно. Мені не соромно. Я злий, але мені не соромно. Мені гидко, але мені не соромно. Я сплю спокійно. Я знаю, що я можу хоч якимось чином допомогти людям, які зневірились у владі, які зневірились в органах. Повірте мені, спеціалісти є круті, але всі вони бояться. Але скоро, побачите, вони всі вистрілять, вони всі проявляться. Просто для їхньої хоробрості треба те, щоб диктатори почали падати. І повірте мені, це буде. Але тоді відношення до цих прихвостнів буде зовсім інше.
А я йду далі. І хочу, щоб ви продовжували вірити, щоб ви продовжували творити добро, щоб ви на цих, ну, не моїх помилках, а на моїх діях бачили, яким чином можливо захищати свої інтереси, щоб ви брали щось корисне. Це досвід, який, ну, мені, по суті, ніхто не допомагає, але
Звісно, я думаю, що гроші треба.
падаючи, підіймаючись, я знову розумію, як правильно використовувати, як правильно далі діяти. І тому беріть це на озброєння. Справедливість, дивіться, я вірю, що справедливість буде, вона є. Справа в тому, що справедливість є в кожному з нас з народження. Справедливість – це, знаєте, що таке справедливість? Це дитяча наївність і віра в добро, яку нам намагаються знищити рамками. Я не кажу, що рамки – це погано, але рамки впливають на нашу віру в добро, на наші дитячі мрії, і тому що віра в добро і справедливість – це насправді дитячі мрії, да, які нам кажуть, що ви вже дорослі, нічого не буде, світ злочинний. Ні, світ злочинний, да, але тому що ми дозволяємо цьому злочинному світу бути, тому що ми не віримо в себе і тому що ми не робимо нічого для того, щоб взяти свої всі добрі наміри і почати вносити світло в цей темну